Доброго дня. В нас на сайті появилася рубрика «Опт». Це ми зробили для того, що люди, які хочуть торгувати від нас товаром, не потрібно, щоб вони заключали договори ділерства, щоб вони там скидали свої дані. Вони просто переходять в цю рубрику, дивляться на товар. Якщо він їм підходить, вони його викупляють. Тобто одна назва товару в мінімальній кількості буде десять одиниць. Тобто ви, якщо, допустимо, захочете взяти собі там холодильник, чи сокслет, чи термометр, вам прийдеться заказати іменно по тій ціні, що буде в оптовій категорії, десять одиниць. Ну, це є мінімально, ми так зробили для того, щоб якщо людина щось старається робити, закупляє якийсь вид товару, вона має мати якісь запаси, і тому ми зробили отаку е, мінімальну кількість. Е, ну, це й буде називатися опт. Тобто, якщо ви хочете в розницю щось купити, ви можете зайти на сайт, ті самі товари, але вже вони е, дорожчі, але ви там можете купити одиницю. Е, тобто, е, я думаю, що це буде зручно для людей, які е, просто не хочуть або не хочуть світитися, або там якісь другі моменти, що вони не мають ФОПа, або не мають там можливості заключати якісь договори, кудись їздити. Вони собі заходять в ту рубрику і беруть собі товар. Також можете собі компонуватися. В нас є дуже багато різних груп, де люди можуть скомпонуватися. Тобто ви собі можете договоритися з друзями, зібрати десять друзів, Оушена, <laughs> образно говоря, і заказати такий товар, а потім собі та якби з одного адреса вже між собою розподілити. Теж така ситуація, я думаю, що вона буде працювати, тобто я її не підказую, я просто знаю, що так люди роблять в других моментах. От така ситуація. Користайте моментом, тому що на, в тій групі ми будемо реально давати класні ціни. Мінімально то двадцять п'ять відсотків від ціни на сайті. На деякі товари і в провірених людей ми можемо, будемо оговорювати і другі, другу форму співпраці. Тобто ви собі зможете в нас брати, допустимо, і під реалізацію, і з розсрочкою, і хто знає як. Єдине, що то треба вже провірити людей, тобто, щоб ми були знайомі, щоб ми не один раз провели операції з вами, і тоді вже, так якби ми можемо давати вам якусь кількість товару без, без оплати.
Ем, е, Тобто переходите на сайт і шукаєте групу опт. Е, і вже там далі е, телефони я всі залишаю свої. У мене є на одному телефоні отой нуль шістдесят три, який починається в нього, на ньому є всі меседжери. Тобто і WhatsApp, і Viber, і діла, і так далі. На другому телефоні є тільки WhatsApp, отой нуль п'ятдесят. Е, от така ситуація. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.